Досить скиглити про поганий ринок. Вчіться писати резюме, вчіться проходити співбесіди. <laughs> Розбирайтесь, як працює бізнес, в тому числі і той, в який ви влаштовуєтесь, а не тільки як працює Spring. <laughs> Ринок став адекватним. Ну, доведеться стати адекватним і вам. Якось так. Люблю вас. І до зустрічі. Відчуваю, що в коментарях відкрився ад. Але так треба. Ну і зовсім наостанок, вибачте, якщо вам 40+, ми нещодавно записали відео, ось там, заходьте, подивитися, я думаю, що я там достатньо відповів на багато ваших питань, і, ну, якщо вам це цікаво, мені, наприклад, також більше 40, то подивитися. Все, люблю вас. Пока. Більшість хороших програмістів виконують свою роботу не тому, що очікують оплати або визнання, а тому, що отримують задоволення від програм.